Вправа 114. Який з рядів є рядом натуральних чисел? Ну що ж, давайте переглянемо ці ряди і визначимо, який з них є рядом натуральних чисел. Нагадую вам, що рядом натуральних чисел називаються числа, які ми використовуємо в лічбі. Він починається з одинички, ну а кожне наступне число на одиницю більше за попереднє. Так, дивимося, в першому тут у нас є ряд, але тут взагалі не числа. В другому завданні у нас є ряд чисел, але він починається з нуля. 0 не є натуральним числом, тобто другий ряд нам не підходить. Третє. Починається з одинички, кожне наступне число на одиницю більше. Підходить, це буде ряд натуральних чисел. Четверте. Ми бачимо, що він починається з одинички, але кожне наступне число на 2 більше за попереднє. Це не буде ряд натуральних чисел. Отже, тоді який з рядів є рядом натуральних чисел? Пишемо рядом натуральних чисел є ряд 3. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.